Доброго дня, шановні учасники, шановні члени журі. Мене звати Олександр. Цього сонячного дня я хочу передати вам вітання із центру країни, з міста Кропивницький. У нас зараз на часі НУШ, а це новий погляд на освіту, переосмислення, нові ідеї, інновації та традиції. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч пройде продуктивно, кожен для себе щось відкриє нове та надихнеться на нові педагогічні звершення. Я розумію, що ви трошки втомились, але скажіть, будь ласка, який у вас зараз настрій?
Хороший, позитивний. Як сон, як днина сонячна.
Це надзвичайно. І я хочу ще трошки внести позитиву до сьогоднішнього настрою. Я думаю, кожен із нас полюбляє несподівані передбачення, теплі слова. Існують такі от печеньки, печиво з передбаченнями або принаймні чеки на касі в Сільпо, де пишуть дуже приємні речі. За QR-кодом ви можете перейти на сайт і відкрити віртуальне печиво із цими самими передбаченнями.
То звідси чи з борда?
Або звідси, або з борда, QR-код однаковий. Або якщо у вас не працює QR-код, ви можете відірвати один із прапорців. Який колір вам подобається?
Не бере.
Дякую.
По-моєму, взяв. У мене якісь вареники.
Вони, правда, схожі на вареники.
Пробувала.
Обана.
Да.
Пробувала.
Хто хоче поділитися своїм передбаченням?
В тебе все вийде.
Чудово.
Прямуй до своєї мрії.
Те, що ти шукаєш, вже шукає тебе.
Дуже добре.
О, це був який?
Вже скоро тебе чекають зміни в житті.
Це був червоний прапорець. А в кого ще які передбачення під червоним прапорцем?
Ну, вже скоро чекають тебе зміни в житті.
Завжди дбай про своє ментальне здоров'я.
Дбати про ментальне здоров'я.
Добрі справи повертаються втричі.
Знайдеш відповідь, коли зупинишся, прислухаєшся до себе.
Дуже дякую, шановні колеги. А я на такому позитивному настрої, на позитивній хвилі буду починати уже сьогоднішню нашу тему. І, власне, проблемне питання. Ну, це, мабуть, проблемне питання загалом нашого сьогоднішнього суспільства. Ми споживачі, ми купуємо різні речі. І ось є така дилема, що ми заходимо в магазин, і начебто річ класна, річ функціональна, річ супер, але нам може, не хотітися її купляти. Як ви думаєте, що на це впливає?
Фінанси.
Фінанси.
Зовнішній вигляд.
Зовнішній вигляд. Погоджуєтесь ви з цим твердженням? Що зовнішній вигляд все ж таки, ну, якщо не більшу частину, то принаймні має дуже важливе значення. А що саме впливає на зовнішній вигляд виробу?
Колір.
Колір,
Упаковка.
упаковка, форма,
Охайність виготовлення.
охайність, якість,
Ергономіка.
надписи, дизайн.
Дизайн.
А от надписи, дизайн на уроках технологій, до чого це можна віднести?
До декору.
Декору або оздоблення. Так от, сьогодні ж наша мова піде саме про оздоблення. Прошу перегорнути наступну сторінку, і ми бачимо ось таку ключницю. Я думаю, ви погодитесь, що тут чогось не вистачає. Що б ви могли сюди запропонувати?
Дах.
Дизайн.
Дах,
Щоб була хатка, надпис.
надпис,
Тут завжди тебе люблять. Або тут люблять один одного.
чудовий надпис для дому, для створення затишку.
Або мій дім.
Ну, декор на елемент посередині.
Декор.
Декор. Ну, оздоблювальний елемент.
Оздоблювальний елемент. Так от, на сторіночці 5 у вас є кишенька. В кишеньці є кілька варіантів, кілька готових декорів. Ви можете їх дістати і спробувати притулити, побачити, який вам найбільше подобається.
Гори.
Бо є охорона.
Так. Хто хоче поділитись своїм варіантом? Який сподобався?
Петриківський розпис.
Петриківський розпис.
Тваринка домашня, яка все тримає під контролем.
Тваринка домашня.
І затишок створює в домі.
Так. Випалювання і мозаїка.
Мозаїка.
Або інтарсія. Створення виробів із деревини різних порід.
Деревом по дереву.
Колеги, дуже дякую. А наша сьогоднішня мова піде про варіант оздоблення, який виглядає ось таким чином. Куміко. Дуже дякую, пане Юрій. Цей вид оздоблення називається куміко. Виник він в Японії між 7 та 8 століттям нашої ери. Цьому мистецтву вже більше тисячі років. Раніше він використовувався для оздоблення будинків заможних людей. Загалом це вважається традиційна японська культура створення дерев'яної решітки. Із неї створюють різноманітні дерев'яні панелі, перегородки та інші елементи декорування. В японській культурі це вважався таким елементом розкошу і той, що підкреслював свій статус.
Більше про куміко ви можете дізнатись на сторінці 6. Там у вас є посилання через QR-коди про історію виникнення цього мистецтва, про способи створення та, власне, підбірка різноманітних виробів в цій техніці. Так, а тим часом зразки виробів ви також можете бачити на екрані. Загалом цю техніку можна використовувати як такий окремий виріб. Ось, наприклад, декоративне панно. Це класичний варіант, де куміко було окремим якимось елементом. В нашій роботі ми можемо використовувати його як елемент оздоблення. Тобто якийсь може бути невеличкий елемент. Звісно, тут бачимо такі об'ємні вироби, це світильник, оздоблення комоду. По великому рахунку тут видно з фото, що ми можемо застосувати цю техніку будь-де, де у нас є площина. Наприклад, це може бути якесь панно, вище згадана ключниця, підставка під гаряче, з якою я хочу з вами зараз поділитись. Ось такий варіант я залишу на столі, можна подивитись трошки ближче. Та безліч інших виробів. Тепер розглянемо, що ж є основою куміко. Основою куміко є елементи з'єднання двох видів. Перший вид з'єднання – це шипове з'єднання, використовується для створення простих геометричних візерунків під прямим кутом або під похилим кутом. Ну, наприклад, ось такі з'єднання використовуються з допомогою пазового з'єднання, шипового з'єднання. Тобто шип, шип. Більш складніший варіант з'єднання – це вже підгонка кутів. Ось можна побачити на дошці, як створюються оці кути. Тут важливу роль займає їх розрахунок. Наприклад, якщо у нас є ось такий елемент, він має 90 градусів, то кути оцього елементу, який йде по діагоналі, як ви думаєте?
45.
45. Звісно, в оцього червоного елемента кут ось цей, він буде мати 45 градусів. І зрозуміло, що для ось такої роботи потрібен специфічний інструмент. Перелік інструменту на дошці і на сторіночці 8. Скажіть, будь ласка, що із цього переліку для вас не знайоме?
Другий номер.
Другий.
Другий номер. Ви вже здогадались, для чого він потрібен?
Та й зрізав.
Абсолютно вірно. Інструмент під номером 2, кутовий шаблон. Можна познайомитись з ним. Він потрібен для того, щоб підганяти кути. Більшість інших інструментів базові, знайомі для нас, такі як ножівка, стусло, рубанок. Клей тут не дарма. Підручник пише, що куміко – це мистецтво, яке виконується без клейового з'єднання. Але в нашому випадку, коли ми, скажімо так, навчаємось, у нас не все так ідеально, як в японських майстрів, то ми можемо допомогти собі використанням клею, особливо якщо це не просто пано, а ось такий виріб на зразок підставки під гаряче, яка постійно експлуатується і з часом вона все ж таки може десь розходитися. А тепер, повертаючись до шаблонів, на дошці відео, як користуватись даним пристосуванням. Стаместка, але ця операція може виконуватись і за допомогою рубанка. Тут, знаєте, коли сам працював, наче нічого, а зараз дивишся і трошки страшно за безпеку. То цей момент теж можна виправити, додавши ще одну струбцину, затиснути двома струбцинами і пристосування, і заготовку. І таким чином, коли учень буде працювати, він обома руками тримає стаместку і руки учня в безпеці. Так, ну і наступний крок – з'єднання, в даному випадку тут без клейового. Це те, що ви бачили на демонстраційному зразку. Для п'ятого класу я б не пропонував застосовувати оці елементи. В п'ятому класі краще було б доцільніше використовувати тільки техніку ось такої простої решітки. Її можна оці пази реалізувати з допомогою звичайного ручного лобзика, підігнати з допомогою надфіля, і ця робота даним учням вдасться. Ну, звісно ж, окрім інструментів, дуже важливо правильно підібрати матеріал. В традиційному варіанті використовуються такі матеріали, як японська сосна та кедр. Хвойні породи у нас є сосна, ось ці елементи, і вона непогано підходить для виготовлення решітки, але вона дуже погано стругається в торець, і ось ці з'єднання з допомогою сосни зробити важко. Тому в нашому випадку дуже хороша альтернатива – це або клен, або липа. Дуже хороші породи деревини, стабільні, їх можна комфортно обробляти і вони добре заходять для даного виробу.
Переходимо далі на наступну 10-ту сторіночку послідовність виконання роботи. Послідовність виконання роботи складається із кількох кроків. Перший крок – розмічання заготовок. Тут використовуємо стандартні інструменти, такі як лінійка, кутник. А ось розробка самого дизайну оцієї решітки, це може бути окремим завданням. Зокрема, і під час змішаного навчання діти вдома можуть зробити дизайн оцієї решітки. Тобто, наприклад, не обов'язково, щоб воно було повністю все симетричне. Тут я може захочу додати там ще одну планку. Тут я, може, захочу додати якусь планку тоншу або іншого кольору. Тобто тут є така можливість для того, щоб трошки погратись і розширити цей дизайн. Розпилювання заготовок з допомогою ножівки та стусла. Обробка пазів, як я вже сказав, реально це зробити з допомогою ручного лобзика і кутовий шаблон, з яким ми познайомились, складання виробу з допомогою киянки. Так, ну я думаю, що ви б самі хотіли щось спробувати зробити в цій техніці. На столі у вас такі маленькі мішечки. Можете їх розв'язати. Тут в цих мішечках заготовки для самих простих елементарних заготовок в цій техніці. Складаються цілком інтуїтивно, паз в паз.
Це делікатна робота.
Якщо треба допомога, звертайтесь. І у вас має вийти ось такий самий елементарний, самий простий квадратик. Це основа нашої техніки каліко і старт для подальшого опанування. Всіх вдалося?
Угу.
Дякую, ви великі молодці. І тепер, підсумуючи нашу сьогоднішню майстерку, будь ласка, відскануйте QR-код на інтерактивну дошку. На інтерактивній дошці ви можете залишити свій відгук, буквально 2-3 слова, що вам сподобалось, що вам було цікаво, або що б ви хотіли додати.
Це потрібна реєстрація?
Валентина.
Google.
А я не пам'ятаю.
Так, якщо у вас не вдається відсканувати, зайти на сайт, в паперових помічничках є питання. Я буду дуже радий, якщо хтось хоче перший почати дати відповідь.
Що, відповідати?
Як кут.
Готово?
Пристрій для різання кута. Перший номер пристрій для різання кута.
Хто хоче дати відповідь на питання із книжки?
Тут нема.
Є. Справа внизу є кілька питань для рефлексії, для самоаналізу.
Тут справа Що дізнався нового? Які породи, чим ви шліфуєте такі тоненькі, виготовляєте планки?
Планки виготовляються, нарізаються на циркулярному верстаті, проганяються через рейсмус.
Через
А далі вже...
Рейсмус чи шліфувальний?
Шліфувальний.
Шліфувальний може підгонка.
Ні, через рейсмус.
Рейсмус поламає.
Такі тоненькі.
Маленький, так, да, зламає.
Точніше, через рейсмус, це я вам неправильно сказав, я проганяю оцю
Бо золоті руки у вас не поламає.
А, товщину.
ширину.
Висоту так, а товщину воно зламає.
Оцю ширину. А цю я ріжу на циркулярки, стругаю на фуганку. І виходить, що одна сторона чиста, а другу треба вже вручну добивати, дошліфовувати.
На старий фрезерний верстат ставити барабани шліфує.
Ще якісь питання?
Ні, все доступно, зрозуміло і цікаво.
Ну, це було нове для нас.
Да. Для нас цікаво.
Технологія цікава.
Да. Цікаво.
Запилом
Дуже дякую.
Діти люблять збиратися, то базою, як ви сказали, інтуїтивно, що вони дуже
Запилом може бити товщину відбити. Товщину пилки лише на перелічу одну.
Але все рівно
люблять це і
Може.
вони як такі тоненькі.
одразу.
Так, але має бути зараз точність.
Ну, але тоненько може бути фрезу, тоненьку фрезу пилку.
Так.
Так, дуже важлива для цієї роботи точність, витримка.
Високі, щоб виробник фрезу наточити, то фрезу.
Ну, але результат, я впевнений, того вартий.
Так.
Колеги, дуже дякую всім за роботу. Надзвичайно приємно з вами працювати.